Команда YouTube, всім привіт! Сьогодні у нас третє січня двадцять третього року. Я вас вітаю з Новим роком, з переможним нашим новим роком. Слава Україні, слава нашим героям! Сьогодні прийшов на пасіку, першого числа, другого не їхав, хоча було плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Не хочі-, не хотів заважати бджілкам. Сьогодні приїхав, подивимося, як вони. Хочу подивитися, чи є підмор. Хочу подивитися, як сформовані, е, чи розформовані самі клуби. Можливо, десь треба рамочку забрати, переставити заставну. Зараз це все хочу глянути. У мене є на це до сорока хвилин часу, тому поїхали. Зараз дванадцята година дня, третє січня. Бджілки потрошки вже літають. На вулиці е, плюс вісім градусів. На сонечку, напевне, більше. Так, ну там нічого такого не видно. Е, криші чисті. Тут мене цікавить. Ну, теж все нормально. Я прикриваю назад. Кругом бджілки літають. Спочатку так легенько дивлюсь по льотках, а потім е, вже буду дивитися конкретно у самі, у самі сім'ї. Привіт. Полоска валяється. Опана. Опана. Ось тобі маєш. Дятел, напевно. Це у мене вперше. Отака річ. Так, треба. Треба подивитися. Треба подивитися всі вулики. Чи немає чогось похожого. І, напевно, треба придумати якийсь захист від цього. Да, дятел. Потрошки бджілка виходить. Пилок несуть. Ей, пилок. Йолки-палки, пилок. Тихо, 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 тихо. Я бачу пилок. Ще один пилок. Да, хлопці. Де нас ще активно літають. Тут також.
Сьогодні бджола реально активна. Ось п'ять рамочок, заставна і дві рамочки. Бджола повністю перейшла собі сюди також, що їй не дуже добре. Що вони потім встигли повернутися назад. Бджола літає, бачив пилок, жовто-гарячий пилок бачив і світлий такий жовтенький пилочок. Та цих три, три дня тепла, звісно, впливають на бджіл і добре, і не дуже. Є підстава хвилюватися. Ну і також знайшов ще один отвір, який готується. Так, більшість начебто немає, це вже другий. Ось досить активно виходять, я їм літочки не відкриваю, щоб менше попадало їм туди світла сонячного. Ось там виходить по одній бджолі. Глянемо, яка в них зараз ситуація всередині. Опа. Гніздо на п'яти рамочках, заставна, тут додаткові рамки. Бджоли собі ходять кругом. Не забувайте, що у вас там гніздо, дівчата, там гніздо. В загальному є два вулика, котрі починають страждати від дятла. Треба буде придумати, сюди поставити якісь опудала. Я помилився, є три вулика. Ось третій вулик, чомусь він пішов в кришу і довбав кришу. Тут він практично продовбав, що він хотів побачити. Бджола дуже активна. Вже мені зробили ін'єкцію сьогодні. Ось. Отвір є. Погано. Бджола активна. Треба робити опудала. Не розумію, чому він пішов на кришу. Зробив от в криші отвір повністю. Тут почав царапати, так само зверху. Теж передня стінка, але спереді вулика. Всі отвори на передній стінці, там, де знаходиться клуб бджоли, там і дятел е- працює. Бачимо, що тут де ручка, тонша стінка, там він пробив.
Хлопці, хто може боровся вже з дятлами, поділіться, які варіанти кращі, щоб зберегти вулики, ну і саме першу зберегти бджіл. От зайшла бджілка з пилком, світлий пилок. Ліс, напевне, щось вже видає. Ох, так добре получив свою дозу жалення сьогодні, бо дивився, бігав перед вуликами, бджілки все-таки якісь неспокійні сьогодні, але досить активні. Ну, це добре, що не літають, добре, що не облітуються. Погано те, що вони вийшли за межі гнізда. Надіюсь, що вони зберуться в клуб. Все-таки, напевно, не потрібно залишати ось так рамки за заставною дошкою, бо тому що бджілки там можуть залишитися і при нічних похолоданнях можуть загинути. Це на майбутнє. Е, мінус великий, те, що є дятли, ну це ліс, я на це розраховував, але не думав, що, що так швидко я з ними зустрінуся. Так що, хлопці, до вас прохання, хто, хто вже боровся з дятлами і знає ефективні якісь методи, прохання, поділіться, бо мені треба за два-три дня це все діло вирішити, бо тому що якщо він, напевне, прилетів, то буде довбати, поки не доб'ється свого. А це е, і бджілки будуть страждати, так само ж і вулики. Я з мишами боровся, роздавав тріло, закривав люточки, все. А от з дятлами це вже для мене проблема. Тому буду дуже вдячний, якщо ви підскажете, як з ними працювати, як з ними боротися. Ну і також підскажіть, хлопці, як і чим заробляти оці пошкодження П П У вуликів, оці отвори, котрі зробили дятли, чим їх краще затирати, замазувати, можливо, а, якісь є шпаклівки, чи, чи чим, я навіть не знаю. Може, хтось стикався, також поділіться, буду вдячний.